Привіт! Ви на каналі Ідеальне місце там, де ти. І сьогодні ми разом з вами прогуляємося набережною в місті Сміла. Якщо ви думаєте, що це просто кілька лавочок біля річки, то ви точно здивуєтеся, тому що тут набагато атмосферніше. Цікаві декорації, яскраві клумби, різноманітні розваги і місця для відпочинку. Нашу прогулянку починаємо із входу. Тут красиво, гарно оформлені клумби з квітами, різнобарвні композиції, доглянуті кущі і стильні декоративні елементи. Це не просто квіти, це такий ніби справжній маленький живий музей природи, який одразу задає настрою і змушує посміхнутися. І, до речі, тут вже хочеться дістати телефон і почати знімати і фотографувати. Трохи далі у нас іде уже кафе на набережній, звідки відкривається прекрасний вигляд на басейни з чистою водою, на ігрову зону, тир, ну і, звичайно, на саму річку Тясмин. Тут можна перекусити смачного морозива, випити смачного напою, поїсти трішечки можна бургерів, картоплі фрі, тобто все, щоб підтримати сили під час прогулянки. Атмосфера кафе дуже затишна, хочеться не поспішати, просто насолоджуватися. А басейни – це взагалі справжня знахідка, особливо у жаркі дні. Вода чиста і прозора, і взагалі цей простір створений для сімейного відпочинку, щоб кожен почував себе комфортно і цікаво. Далі, прогулюючись стежками набережної, можна помітити багато зелені. Кущі, квіти, тут кожен куточок оформлений із турботою та любов'ю. Кожен куточок доглянутий, надихає спокоєм, надихає такою мотивацією. Можна тут милуватися, любуватися, стояти необмежену кількість часу, тому що любуватися і милуватися є чим. Тут багато лавочок, багато місць, де можна зупинитися, просто відпочити, помріяти, почитати книжку, послухати шелест листя або просто пташиний спів. Це дуже чудове місце для тих, хто хоче побути наодинці з природою, подумати або просто спокійно провести час. Ну і водночас відчути такий живий дух міста. У вихідні, звісно, набережна оживає, багато сімей з дітьми, молоді, люди різного віку приходять і відчувається в такі дні атмосфера радості і спільного відпочинку. Такі є ігрові автомати, де можна також провести гарно час. Ну, а якщо хочеться тиші і усамітнення, то найкраще сюди приходити рано вранці, коли ще мало людей і набережна наповнена такою особливою спокійною енергією.
І, звісно ж, тут можна взяти на прокат катамарани, а також є тир, про який я згадувала раніше, де можна випробувати свою влучність. Ну, а на катамаранах можна насолодитися краєвидами набережної із води, із річки Тясмин, тому що це зовсім уже інший ракурс, який, ну, просто варто побачити. Тут взагалі надихає кожен куточок, ці краєвиди, вони захоплюють. Річка, небо, зелень, оці яскраві фарби квітів. Це все створює такий ідеальний фон для фото. Тут легко забути про таку цю міську суєту і можна наповнитися енергією природи. І для мене особисто ця набережна – це місце сили, де можна оновити свої думки і відчути гармонію. Тут поєднується краса природи, можливість активного відпочинку, ну і комфортні такі зони для спокою. Чому для мене? Тому що я з міста Сміла і я дуже люблю це місце. І це місце не тільки для прогулянок, тут кожен дійсно знайде собі щось те, що до душі. Тут велика кількість фотозон, красивих таких арок, квітів, лавочок, які просто роблять вашу прогулянку або перебування тут на набережній ще більш приємно. І особливо популярні вони у весняно-літній період, коли природа розквітає. І також набережна має дуже зручну інфраструктуру, ніби і в центрі міста, але затишно і комфортно. Тому, якщо ви шукаєте місце для активного відпочинку, то завітайте на набережну, тут є всі можливості і активно відпочити. А якщо шукаєте місце, де насолодитися спокоєм, також завітайте сюди, тому що тут ви знайдете спокій. Ну і, звичайно, набережна – це ідеальне місце для зустрічей з друзями, для романтичних прогулянок або просто, щоб усамітнитися з книгою чи улюбленою музикою. І закінчуючи цю прогулянку, хочу сказати, що набережна Сміли – це справжній скарб нашого міста.